МАЛІЄВЕЦЬКИЙ водоспад та палац Орловських в Хмельницькій області. В селі Маліївці, що на Хмельниччині, є дивовижний водоспад та палац. Спочатку ми їдемо до палацу Орловських. Якщо коротко про це місце, то саме у Маліївцях Ян Онуфрій Орловський вирішує облаштувати свою резиденцію. І у 1788 році він закладає шикарний палац. З парадної сторони він має два поверхи, а з паркової – триповерховий. Навколо головної будівлі в різні роки було збудовано кілька господарських споруд, оранжерею, домову каплицю, але більшість з них назавжди втрачено. З паркової сторони є три пари атлантів, які тримають на своїх плечах балюстраду другого поверху. Також біля палацу є величезний парк. Територія дуже доглянута і гарна. Сьогодні в маєтку Орловських проводять екскурсії та можна оглянути палац всередині. Вхідний квиток всередину палацу коштує 50 гривень. Це станом на травень 2023 року. Ми зайшли, погуляли по залам колишнього палацу. Екскурсію ми не брали, бо у нас було не дуже багато часу. Інтер'єри, на диво, трохи збереглися і до нашого часу. Зокрема, вціліла багата ліпнина, внутрішні декоративні колони, ковані перила на сходах та інше. У бальному залі садиби Орловських, яку реставрували у 2005 році, на стінах зображені гітари і кларнети, а зі стелі звисають дві пишні люстри. Кількома століттями раніше пані та панове кружляли в ритмі вальсу на цьому паркеті. З бальної зали можна вийти на терасу, з якої відкривається вид на паркову зону. Наступного разу точно треба побувати на екскурсії та послухати історію цього місця. Від руйнації в радянські часи споруду вберіг статус медичного закладу, а потім тут був санаторій, який існував до початку пандемії. Після введення карантинних обмежень дітей звідси забрали, а згодом прийняли рішення закрити колишній оздоровчий комплекс. На сьогоднішній день історик Анастасія Донець врятувала це місце від долі більшості українських архітектурних пам'яток, руйнації, вандалів та забуття. Вона зібрала волонтерів, з якими разом очистила парк від повалених дерев та хмизу і заготувала з них дрова, якими під час холодів опалювали палац. Щоб привернути увагу до цього місця, сюди регулярно запрошують музикантів, акторів, поетів, художників, які влаштовують творчі заходи і приваблюють до Малієвець якомога більше людей. На сьогоднішній день тут діє історико-культурний музей. Навпроти маєтку можна знайти ще одну цікаву споруду – водонапірну башту, яка забезпечувала мешканців палацу водою. Ідемо до неї. Проходимо через ворота. Це була в'їзна брама маєтку, на пілонах якої стоять кам'яні вази. З обох сторін висаджені фруктові сади. Зустрічаємо дуже гарних коней. А ось і водонапірна башта. Вона схожа на середньовічну оборонну вежу і має висоту 25 метрів. На її даху знаходився оглядовий майданчик.
До неї можна підійти та навіть зайти всередину. Тепер ідемо до Малієвецького водоспаду. Спочатку ми заходимо у невеличкий лісок. Тут голосно співають пташки, пахне травами та віє прохолодою в спекотний день. А ось і він, рукотворний 18-метровий Малієвецький водоспад. Цей водоспад я бачу вже не вперше, але він не перестає вражати мене своїм казковим виглядом. Скеля, з якого спадає водоспад, вся поросла мохом, що додає їй ще більшої краси. Цей водоспад схожий на велетенську химерну істоту, яка застигла з відкритим ротом не то від краси цієї місцевості, не то від подиву. Він не схожий на жодне з тих, які я бачила. За часів графа Орловського та його нащадків вода від джерела до вершини скелі подавалася дерев'яним жолобом. В радянські часи водогін прогнив. Щоб врятувати його, лікар Малієвецького дитячого санаторію на отриману премію купила металеві труби, замінила водогін, і водоспад почав знову працювати. Тут можна зробити класні фото і відео. Ця скеля, з якої падає водоспад, двоповерхова з печерними гротами-келіями. Це залишки древнього печерного монастиря. За слов'янських часів саме на цій кручі було велике язичницьке капище. З приходом християнства тут оселилися мандрівні монахи, облаштувавши собі келію в невеличкій печері. На початку XVIII століття тут діяв Василіянський монастир. Вгорі над водоспадом розміщувалася церква, яка була знищена у 1930-х роках. На думку істориків, нижня печера використовувалася ченцями у якості каплиці, і за свідченнями що дослідників, що старожилів, раніше там стояла фігура святого Онуфрія. Сьогодні статуя стоїть біля джерела, що живить водоспад. Оглянули водоспад з усіх ракурсів, зайшли в нижню печеру і прямуємо наверх. Тут ми бачимо знову печеру і, до речі, з цього ракурсу водоспад також має класний вигляд. Ця печера, що на другому рівні, в описах згадується як печерна церква на честь Різдва Іоанна Хрестителя. Тобто верхня печера – це не якась там капличка чи келія відлюдника, а справжнісінький древній печерний храм. Дійсно, дуже дивовижне місце, і з кожного ракурсу воно відкривається по-іншому. Піднімаємось по сходах ще трішки вгору і потрапляємо на поляну. А трохи далі, десь за метрів 50-70, знаходиться джерело, з якого витікає вода і утворює невеличке озерце. В озері ми теж помічаємо трубу, яка спрямована до водоспаду. Тобто з джерела вода по трубах подається до вершини 18-метрової скелі. Власне, через це водоспад вважають штучним. Набираємо воду з джерела, до речі, водичка дуже смачна і чиста. Далі бачимо вказівник. Капище Перуна 100 метрів, капличка Іоанна Предтечі 730 метрів і джерело Святий Ян 310 метрів. Нас зацікавило капище Перуна. Ідемо туди. Природа навкруги дуже гарна, співають пташки, бачимо галявину, де по кругу викладені каміння і всередині встановлений дерев'яний ідол. Я так розумію, це і є Перун.
Кажуть, що в це місце з'їжджаються прихильники рідної віри з усієї України. Капище – це язичницький храм. Це були здебільшого дерев'яні культові святилища у вигляді круглого майданчика, де стояла статуя божества, яку вшановували. Ну що ж, нам вже час повертатися до авто і їхати далі. Дуже мені сподобалися ці місця, точно сюди ще повернуся і більш детально все огляну і обов'язково послухаю екскурсію. Друзі, подорожуйте і любіть свою Україну.